Радий вас вітати на сьогоднішньому відео. Як ви розумієте, нарешті вийшло оновлення сімей, і зараз я постараюсь коротко розказати про те, що нам це оновлення привнесло і який функціонал появився. Перед початком нагадую, що в мене є власний промокод MAKAO, вводьте його в телефоні і получайте на старті 50 тисяч та плюс один рівень. Також дивіться відео до кінця, там я розкажу, хто виграв в розіграші в минулому відео і про умови сьогоднішнього розіграшу. Переходимо до огляду оновлення. Швиденько покажу авто, котрі додали сьогодні на сервер. Першою машиною буде овербюджетний Матіз. Проїхавшись на ньому, скажу вам, що для фану ця машина є нормальною, але по серйозці довго не покатаєшся, вже Ланос той самий краще. Ну і другою машиною, котра є у вільному доступі, являється Mercedes CLS, або в простонароді Банан. Зі звучком там, звісно, трохи крінжово, але в цілому машина нормальна, робоча, так сказати. Також будуть даватися дві машини за 100% території. Для мафії це буде Ferrari California 57-го року, а для банд Chevy Impala 64-го року. І на кінець-то прийшов час для того, щоб показати і розказати вам все про сім'ї. Почнемо з того, що вартість створення сім'ї дорівнює 7,5 мільйонам. Але перед тим вам треба мати у власності будинок мінімум з 10 гаражками. Тому самі можете рахувати, скільки грошей потрібно для створення сім'ї. А, до речі, створюється вона в мерії того ж бота, де можна міняти ніки. І перед тим, як ми перейдемо до функціоналу, до меню сім'ї, варто сказати, що коли ви закидаєте якусь машину на фамку, то забрати можете її тільки ви і ніхто більше. Але є ще один прикол. Якщо ви надумаєте забрати її, то вона може only продатися в госку. Надіюсь, це виправлять, бо закидати односторонню машину така собі штука. А тепер давайте коротко розкажу про сам функціонал. Для того, щоб відкрити меню сім'ї, спочатку відкриваємо телефон і внизу далі ми побачимо іконку сім'ї, нажимаємо на неї і попадаємо на головну сторінку, де ми можемо побачити, що є така штука, як репутація, кримінальний авторитет, рівень і прогрес цього рівня сім'ї, ну і тому подібне. Це все ви можете зупинити відео, роздивитися собі, ну і напишіть в коментарі, що вам сподобалось, а що не сподобалося. Наступним розділом у нас є учасники. Тут ми можемо як виганяти людей, так і змінювати їм ранги, дивитись, хто коли був в онлайні і тому подібне. Третім розділом є налаштування, і тут, як ви бачите, в нас є 10 рангів, які ми можемо досить точечно настроювати. Є такі настройки, як invite та kick в сім'ю, хто може підвищувати до певного рангу, евакуйовувати авто і тому подібне. Як я вже сказав, є 10 рангів, і це все ми можемо для них настроїти. Далі у нас є розділ «Транспорт». Сюди ви можете закинути будь-яку свою машину на сім'ю і бачите, що можна її евакуйовувати, там знаходити по мітці і так далі.
Все, в принципі, як в простих фракціях. Також у нас є третій розділ, це є нерухомість. І я так розумію, що на даний момент, як ви бачите, в нас є тільки наш маєток, але чогось в мене закрадаються такі догадки, що, можливо, буде ще щось підв'язуватися до сімейної власності. Наступним і четвертим розділом в нас йдуть завдання, які на даний момент недоступні, але наскільки я знаю, то ближчим часом це все мають доробити, добавити і можна буде фармити на власну сім'ю. Передостаннім розділом у нас іде карта впливу. Тут ми можемо бачити, є декілька територій, і які ми можемо захоплювати, воювати за них, котрі в годину будуть нам приносити різну прибутковість, але також є така штука, як авторитет. Як я підозрюю, то, що ми дивились на головній, був у нас рядок з надписом «Кримінальний авторитет». Так що, можливо, навіть це буде підв'язано до цього. Також варто згадати те, що захоплювати території можна з 11 години до 12 ночі. Ну і останнім розділом у нас є чорний список, якого також поки що нема, але в принципі, думаю, ближчим часом його дороблять і це все буде активним. На цьому наша менюшка закінчилась, будемо очікувати більше функціоналу. Перейдемо до розіграшу. Вітаю переможця минулого відео. Сьогодні я знову розіграю 50 тисяч. Для участі поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар більше ніж 5 слів. Результати будуть в наступному відео. Отакий обзорчик оновлення получився. Пишіть ваші враження від сімей, можливо, щось не сподобалось, буде цікаво почути вашу думку. На сьогодні у мене все. Всім пока-пока.